Виконуємо номер сімсот п'ятдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть довільний відрізок, побудуйте відрізок, що дорівнює одна четверта від побудованого відрізка. Приступаємо до виконання. Я накреслила довільний відрізок А Б, а тепер побудую точку С середину відрізка А Б. Для цього із точки А радіусом циркуля більшим за половину відрізка А Б опишемо дугу. Отже, коло один із точки А радіус більший за половину А Б. Більшим за половину А Б описуємо дугу. Точно так же описуємо дугу із точки Б цим же радіусом. Наші дуги перетинаються, це О два було, в точках М і Н. Через точки М і Н проведемо пряму М Н. М Н. І наша пряма перетинає пряму А Б в точці П. П – це і буде середина А Б. Ми знайшли точку П, це середину А Б. А тепер побудуємо середину відрізка П Б. Знову ж з точки П радіусом, це буде у нас третє коло, радіусом більшим за половину відрізка тепер П Б, проводимо коло.
І точно таким же радіусом із точки Б проводимо коло чи дугу кола, щоб не загромоджувати малюнок. Наші дуги перетинаються у точках К і Л. І Л. Проводимо пряму тепер К Л через наші точки. Наша пряма перетинає П Б в точці О. О – це середина П Б. Ну, а тепер нам треба знайти одну четверту. Ми поділили на дві частинки. У нас А П і П Б – це дві четвертих. І дві четвертих поділили ще на дві частинки. То і П О, і О Б складають одну четверту. Обведемо О Б, це у нас одна четверта, шуканий відрізок. І дванадцяте О Б шуканий відрізок. І нам залишається виконати доведення. Для цього утворимо трикутники. Спочатку доведемо, що точка П середина А Б. Доведення. Трикутник А М Н дорівнює трикутнику Б М Н за трьома сторонами.
Тому кут А М П дорівнює куту Б М П, А М П у нас бісектриса, да не просто, а бісектриса проведена в рівнобедреному трикутнику А М Б до основи А Б. Тому вона є медіаною. Отже, П середина А Б. А тепер доведемо, що О середина П Б. Знову утворюємо трикутнички. Тепер трикутник П К Л дорівнює трикутнику Б К Л за трьома сторонами. П К Л, Б К Л за трьома сторонами. Звідси кут П К О дорівнює куту Б К О, як відповідні кути рівних трикутників. Тоді К О у нас бісектриса рівнобедреного трикутника П К Б проведена до основи П Б. Тому вона є медіаною. Отже, О середина П Б. Ну, а тепер доведемо, що у нас саме одна четверта. Отже, А Б у нас це чотири четвертих, цілий відрізок. П Б у нас половина, це дві четвертих, а О Б половина від двох четвертих, це одна четверта. Номер сімсот п'ятдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.